На Закарпатті тисячі людей щодня важать життям, проїжджаючи аварійний Синевирський перевал. Така гра зі смертю триває вже понад три роки. дві тисячі дванадцятого частина шляху провалилася в прірву. Відтоді ділянку так і не відновили. Але це не єдина біда. Цьогоріч на дорогу почали падати ще й старі опорні стінки, які мали б стримувати землю над гірськими серпантинами. Наталія Зотова далі.
Ця опорна стінка настільки нахилилася над дорогою, що мені здається, якщо я ось так трохи сильніше натисну рукою, то вона впаде. Ці бетонні опори востаннє ремонтували півстоліття тому. Через тріщини вони більше не можуть стримувати натиску гір. Такий вигляд мала одна зі стінок три роки тому. Тепер вона впала і лише дивом не поховала під собою людей.
Я везу вісімнадцять сидячих і вісімнадцять стоячих. І страшно буває, бо як ся зарве та стіна або дорога та з людьми, то де не страшно.
Ділянку дороги, яка кілька років вже як зірвалася у прірву, також досі не відремонтували. Лише трохи розширили узбіччя і встановили дренажні труби, щоб вода не підмивала асфальт.
Дуже страшно і дуже опасно, і сись тут і повороти, рахуйте, обрив такий, що може сунутися й далі. А їжджу кожну недільку.
Тут іншого шляху немає.
З'єднання їм нема сюди, із Колочави, Синевіра нема сюди, та тут Синевірське озеро.
Якщо дорога зірветься у прірву чи її засипле землею, відрізаними від світу, лишиться майже десять тисяч міжгірців. Крім того, заблокуються шляхи до кількох туристичних об'єктів – Національного природного парку, Синевирського озера та реабілітаційного центру для бурих ведмедів. Ремонт перевалу місцевий автодор оцінив у два мільйона гривень.
Ці пропозиції подані на Київ. Буде план, будемо робити.
Вони подані тепер чи ще тоді, коли стався перший?
Вони, вони подані перший раз, і кожен рік ми повторюємо ті самі пропозиції. І цих коштів, що нам виділяють на область, на нашу мережу доріг, це дуже мало. Це в рази, в рази менше, ніж від потреби.
Цьогоріч закарпатські дорожники отримали з бюджету шістдесят сім мільйонів гривень, але на інші ділянки.
Не нас активізувати, бо ми патрульна служба, я наводжу.
Тож якщо звідти візьмуть два мільйона на ремонт перевалу, їх звинуватять у нецільовому використанні грошей. Наталія Зотова, Йовжі Фадіш, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.